Вітаю вас на сьогоднішньому занятті, і сьогодні ми будемо виготовляти листівочку. Листівочку, яку можна подарувати на будь-яке свято, будь-кому, і навіть не на свято, а просто так. От, просто для того, щоб виразити якісь свої такі добре ставлення до людини, або навіть якісь більш вищі почуття. А взагалі, незадовго у нас День Святого Валентина, і для тих, хто це свято святкує, хто його поціновує, от я пропоную виготовити невеличку таку листівочку. Для її виготовлення нам потрібний буде альбомний аркуш паперу, просто формат А4, от, лінієчка, олівчик, ножички, маркери, кольорові олівчики, тобто абсолютно ніяких великих премудростей в матеріалах. Я хочу, щоб моя листівочка була відкривна, така, щоб вона відкривалася, закривалася, тобто всередині можна ще щось домалювати або щось написати. І хочу, щоб вона мала з собою форму, загальну форму квадрата. Для цього я виміряла висоту свого листочка, він у мене 20 см. От, а його довжина, відповідно, там до 30. Якщо я поділю його навпіл, то у мене не вийде ніяк квадратика. Для того, щоб зробити квадратик, а і листівочка це буде досить невеличка, така маленька, я роблю навпіл, складаю свій листочок, так, розрізаю його. Тобто це буде зовсім міні така листівочка-валентиночка. Я вам скажу, що чим як маленькі такі листівочки, вони дуже такі цікаві мені, я особисто люблю. І люблю дуже простенькі, щоб не було там дуже багато всяких елементів такого. Цікаво. Так, зробила, відрізала зайве, відклала. І тепер у мене тут залишилось 10 см, відповідно, як мені сюди треба 20 см. Я лінійкою відкладаю від краю 20 см тут, 20 см внизу, для того, щоб провести рівну лінійку. Так. І провожу. По лінії відрізаю. Є. І зайве відкладаю, і тепер складаю навпіл. Все, в мене утворився ось такий квадратик. На цій стороні я буду малювати, тут ви можете, відповідно, щось написати. Ще, що я хотіла б сказати, що коли ви будете користуватися маркерами, наприклад, да, то маркери мають властивість перебиватися. Тому будьте дуже охайні, і якщо, то, можливо, краще користуватися все-таки просто олівчиками. От. Тепер ще Маркером я, наприклад, зроблю сердечко, щоб їх було яскраво видно і на цій стороні, і на цій стороні. Тепер ще можна робити без рамочки, можна робити з рамочкою. Я, наприклад, зроблю собі припуск на рамочку. Десь міліметрів 3-5, можливо. Я на око це роблю. Кому важко робити на око, можна вимірювати. Можна не обов'язково робити рамочку. Ну, я люблю, коли так біленько ще по краю, або можна в тій рамочці ще доробити там сердечок, можна обклеїти туди якимись наліпочками маленькими, там сердечками, квіточками, якимись листочками, просто цяточками кольоровими. Отже, все, це у мене є. І тепер я буду малювати. Буду малювати котика. Котик, який буде тримати в лапці сердечко, і звідси теж будуть вилітати сердечка. Головний акцент я роблю на голівку котика. От, збільшу зараз ще своє зображення, щоб вам було гарненько видно. От. Отже, головний акцент я роблю на голівку котика, і вона у мене буде лежати ось отак, косенько, тобто звідси буде йти тулуб. Отже, я малюю, пробую, починаю легенько, не душу зразу нічого. От такий овальчик косенький я промальовую. Пам'ятаємо, що ми взагалі не душимо нічого ніколи. Малюємо дуже легенько. Де потрібно, підрівнюємо. От. Отже, ось у мене вийшов такий овальчик. Навіть дуже правильний овальчик, сказала б так. Можна більш пишніше личко робити. Отже, це у мене голівка. Тепер від голівки у мене йде назад шийка і переходить уже у спинку. Тут у мене якби теж виходить тулуб і буде йти хвостик. Ось отак киця хвостика свого закрутила. От, є. Тепер далі, якщо у мене киця лежить, то у неї ось так тут передня лапка йде сюди, зовсім сюди. Раз, лінію я провела. Тепер лапку завернула. І от отак. Ось є лапка, отже, да? Друга лапка зверху буде прикладатися. Ось отак. Тобто зовсім не важко. Тепер я хочу сюди покласти сердечко, відповідно, вона лапкою притримує сердечко. Ось. І тоді в мене будуть йти сердечка по всій уже висоті.
Чим далі вони будуть, тим вони будуть менше. Можна намальовувати ці сердечка, можна не намальовувати, тобто можна взагалі без них обійтись. Все залежить від того, яке призначення має ваша листівочка. Сердечка можуть не всі бути рівненькі. От розходиться такий фонтан сердечок. Так, тепер повертаємось до киці. У киці є вушка трикутнички. Якщо вам так важко, ви можете ось перевернути. У вушках вушні раковини. Так. Тепер посередині носик трикутничком, трішки такий заокруглений, не сильно гострий. Так. Від носика у нас завжди йде поділ на дві щічки. Розтягуємо трошки ці щічки, щоб котик виглядав такий задоволений. Тепер очки, котик дуже задоволений, і тому я йому закриваю очки. Ви можете відкрити трішечки те очко нижче та вище. Можна провести лінію, щоб однакові очки були. Так, от у мене вже котик такий. Ближче до носика я більш товщу лінію роблю, там тоншу, це я вже зроблю, коли буду розфарбовувати. І тепер що в мене залишається? Вусика. Все. Можна ось тут зробити йому якісь там плямочки, наприклад, чубчик. Можна на ньому тут буде зробити якісь плямочки, якщо ви хочете. Тобто тут уже ви доробляєте, як вам подобається. Тепер далі наш котик, він може лежати на будь-якому фоні, тобто тут можна чистий фон робити, абсолютно чистий. Можна взяти лінієчку і розграфити на частинки. Частинок можна бути скільки завгодно. Ну, я ділю спочатку навпіл, ось, наприклад, тут. І тепер кожну ще й половинку ділю ще на три частинки. Отак от. Так. Так. Це можна робити під лінійку, можна робити без лінійки. Тобто це як вам подобається. Ось тут тепер буде під котиком. Все, отже, лінійний малюночок у мене готовий. Тепер я приступаю до розфарбовування. Для розфарбовування фону я вибрала Ось таку кольорову гамму. Тобто в мене буде починатися блакитний, тоді оранжевий, тоді там салатовенький, тоді якийсь такий бежевий, чи якийсь, можливо, сіренький, тоді знову буде якийсь світлий блакитненький і далі жовтенький. Киця у мене буде біла, для того, щоб її дуже гарно було видно. Отже, я починаю. Я таки спробую малювати все-таки олівчиками, для того, щоб у мене не перебилося маркерами. Це просто маркери я брала для яскравості. Отже, я кладу олівчик і починаю розфарбовувати. Чому, перш за все, розфарбую фон? Тому що далі я можу котика обвести, наприклад, і навести, якщо десь трошки олівчиком зайшла на котика, то можу навести завжди більш чіткіше. Так, є блакитний. Тепер беру жовто-гарячий. Чому беру жовто-гарячий, а не червоний, наприклад? Тому що я хочу сердечка робити або червоненькі, або такі яскраво-рожевенькі, або взагалі їх можна різнокольорові робити. Так, тепер я далі беру світло-зелений, або оливковий можна. Тобто я фон роблю такий не дуже яскравий, для того, щоб на цьому фоні мій котик, потім, коли я його обведу, обведу чорним, виділявся гарненько. Так, тепер далі у мене йде, знову, тобто, бачите, холодніший, тепліший, холодніший, хоча вони всі теплі, в принципі, відтінки, але в даній ситуації по відношенню один до одного вони є різні. Так, тепер знову я вертаюся до блакитного, можна тут якийсь бірюзовенький робити, можна взагалі, я ж кажу, на свій розсуд. Можна зробити якийсь дуже темний фіолетовий фон або чорний фон, і на фоні нього там білі сердечка, кольоровий котик якийсь. Так, і жовтенький в кінці. На такому от килимочку буде лежати мій котик. Так. Отже, це я зробила. Тепер я хочу зробити сердечка. Так, я зараз спробую. У мене маркер, наскільки я правильно зрозуміла, пише не дуже добре, тому я все-таки знову беру олівчик. Не буде у мене видно сердечок на тій стороні.
Так. Тобто ви бачите, що буквально за якісь, зараз пройшло тільки 13 хвилин, у мене листівка майже готова. Тобто листівочка дуже швидко робиться, і нею можна робити різні варіанти, тобто різний фон, там, різного котика. Можна ту саму позицію котика, наприклад, але смужечкою робити. Ну, тобто так. Так, і тепер я спробую зараз обвести котика. Я про всяк випадок ось провела, бачите, воно переходить. Прокладу тут листочка. У мене буде на тій стороні видно котика. І, напевно, буде видно сердечко. Таке я дуже хочу, щоб було видно сердечко. Так. Друге вушко. Так. Так. Трошки фігурненько зробимо. Так. Чубчик. Очко, бачите, в кутику я трошки його збільшую. Далі зменшую. Можна носик зробити теж такий рожевенький, сердечком, наприклад.
Так, ось мій котик. Бачимо, з цього боку він теж є, тобто дуже класно. І тепер я візьму, можна червоний, можна, я візьму жовто-гарячий, тому що він у мене класно пише, наскільки я правильно зрозуміла, і наведу сердечко. Таким чином вони будуть видні і з того боку. Тут просто я їх зроблю більш яскравішими, а от у внутрішній частині вони теж будуть видні. Якщо ви зробите їх всі повністю розфарбуєте маркерами, то їх взагалі буде видно. Тобто така ситуація у нас. О. Тепер я не хочу, щоб було... Я хочу зробити рамочку, по-перше. Чорну рамочку я зовсім не хочу робити. І я зроблю, напевне, теж оранжеву рамочку. Можна жовтеньку. Можна робити тих кольорів, які, наприклад, будуть ось тут блакитний, значить блакитну рамочку. Тільки єдине, що розгортайте свою листівку, коли робите, для того, щоб не перебився фломастер. Так, от так у мене виходить з цієї сторони, бачите? Тобто тут уже у мене є зображення, тут можна щось писати. Схочете, можна розфарбувати з того боку. І тепер я трішки олівчиками хочу понаводити лінії, отак от, точніше, більш сміливіше. З одного боку от я більш надушую, там у мене легше. Тепер так само блакитненьке зверху. Я більш темніше роблю, насичую свій малюночок. Ось так. Тепер знов зелененький беру, так само. Зверху більш придушила, натиснула на олівчика. Так, тепер у мене такий якийсь сіренький, золотистий. І знову відпускаю. Тобто ми вчимося разом регулювати силу натиску на олівчик для того, щоб отримати або більш насичене, або менш насичене зображення. Це перше. А друге, ми ще вчимося попускати. Тобто ми зразу робимо насичену, а потім відпускаємо олівчика, щоб він був більш такий легший. Тепер, якщо десь потрібно, ще підтираємо.
Ось у мене лапка тут десь вийшла, і вже я олівчиком зафарбувала. От. І все. У нас листівочка готова. Отже, я вам бажаю гарної творчості і цікавих листівочок. На все добре!